Просто в шокі, наскільки легкий отакий монтаж ось цієї ялинки, щоб зробити собі зелений забор. Тобто ми її просто просовуємо, ми її просто просовуємо через ось таку, ну, переплітаємо ось ці штучки. Тобто, якщо у вас чи три де сітка забор, да, з три де сітки, чи у вас сітка рабиця, воно дуже легко все робиться. Тобто дивіться, як воно швидко. Ну просто, просто елементарно, легко і швидко. Одна така ялиночка, метр такої ялиночки коштує дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Можемо відрізати вам висоту будь-яку, яку вам потрібно. Тобто, якщо у вас там сімдесят п'ять сантиметрів, там вісімдесят п'ять, ну, будь ласка, ось тако відрізали собі і зробили. І нічого вже за неї, да, не видно. Тобто тут все просвіщається, а тут нічого абсолютно не видно. Взяли, вставили, потім тако його розпрямили гарненько, тако трошки розшліфували, да, і все, ви подивіться, яка виходить краса. Ну там теж зараз розпрямимо, все буде гарно. І шикарнючо, шикарнючо воно виглядає. Один метр коштує дванадцять гривень п'ятдесят копійок ось такої штучки, ось такої ялинки. Треба вам на сітці, щоб було, щоб ви просто взяли секцію чи рабицю, чи три де сітку, взяли, просто поставили, прикрутили, та й усе теж можемо робити. Якщо на сітці, це буде від п'ятсот шістдесят гривень квадратний метр.